Поранені солдати, що захищали нашу незалежність, сьогодні про себе говорять неохоче. Героями себе не вважають, кажуть, боротися за державу їхній обов'язок.
У нас бойовий дух. Вернуться назад, допомагати Україні, батькам, жінкам, дітям. Тобто настрій бойовий. П'ять місяців там пробув, вже друзі є, і не хочеться їх лишати там. Вже як сім'я. З одного котла їли і з одного котла милися.
Уваги та допомоги хлопцям тут не бракує. Волонтери цілодобово приносять всі необхідні речі та чергують біля солдатів. сімнадцятирічний волонтер Дмитро каже, що це єдине, чим зараз може допомогти, адже в армію його поки що не беруть. У День Незалежності пообіцяв порадувати поранених військових національними подарунками.
Привітаємо, ми всі разом зберемося і всі якби як однією родиною до кожного підійдемо. Ну, збираємося принести прапори, герби, там, по, по можливості ще якісь українські чисто символічні е, символи. Так.
Не забули про наших військових і високопосадовці. З ініціативи Міноборони понад тридцять поранених вояків отримають перепустку в найкращі військові інститути держави. Мати героя Євгена Городинчука гордості за сина патріота не приховує.
На війну, то він сказав, треба.
Розповідає, що він таємно пішов з рідного дому добровольцем батальйон «Айдар».
Я відмовляла. Відмовляла, він пообіцяв, що не поїде, але я поїхала в відпуск, він дочекався, що я поїду в відпуск, і він, поки я була в відпуску в селі, в бабушки, приїхала, його вже не було. Він вже поїхав, позвонила, спросила, де ти. Він каже, мама, не, не хвилюйся, я в Харкові на, ну, на ученнях. А потім через два дні я дзвоню знову, він каже, чую, що воно щось, кажу, синок, скажи чесно, ти де? Він сказав, Старобільське. І все. Тепер я узнала, що він воює.
Євген отримав поранення і пошкодження хребта. Зараз нерухомий лежить у госпіталі, та лікарі обіцяють поставити його на ноги. Леся Кисарчук, Євген Соренко. Новини У Т Р.